Куштуємо солодощі в Аврорі.
Йоу. Що за лев цей тігр? Оце ми потравимося.
Чілгай.
Чугай.
Козель. Збросимо п'ятнадцять кіло. Ну, схоже на брауні чимось.
Нормально. Мені подобається.
Так, прикольно.
Давай, чугай.
Тепер чілгай. Ну, це прям для нас.
Я боюсь.
Схоже чимось на баунті, але тут більше олії кокосової. Ну так, норм.
Да.
Прикольно. Куштуємо тепер ось це от з фісташкою.
Я боюсь.
Зелене, а тут, по факту, воно не дуже схоже на фісташку, тобто таке солодке. Ну, прикольно. Смачно, мені подобається.
Мені теж.
Ось такі от палички.
Боюсь.
Прикольні шоколадні палички.
Звичайна паличка.
Так.